Традиційно, напередодні свята Воскресіння Христового у відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського експонується виставка творів майстрів народного мистецтва «Великодній вернісаж». Її організатором є Полтавський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, Полтавський обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Захід відбувається в межах культурно-просвітницьких проєктів «Шлях до перемоги» та «Мистецьких звершень».
Доброго дня! Я Лебединська Анастасія з міста Решетилівки Полтавської області, майстриня по виготовленню українських прикрас з бісеру. Загалом силянок, також герданів. Рада вітати усіх з великодніми святами. Своїми силянками я займаюся вже трішки більше двох років. До кожної бісеринки відношуся з любов'ю, з теплом. Це ж зичу і своїм поціновувачам цього мистецтва.
Доброго дня, я Гавриленко Людмила, сама з міста Зіньків. Сьогодні на виставку свою представляю ось такі ляльки-мотанки із талашу. Одна має назву «Писанкова панночка», а інша «Жайвірка». До речі, я атестований майстер народного мистецтва і працюю в цьому жанрі. Мені дуже подобається працювати із таким кукурудзяним листям, природним матеріалом, адже такі вироби навіюють нас на добро, на тепло. Я педагог, я працюю в Центрі позашкільної освіти «Мрія» Зіньківської міської ради, працюю з дітками, дітками в мене також працюють в такому мистецтві, їм це подобається. Тим паче ще і використовуємо і природні барвники. До речі, на ось цій лялечці фарбовані, бачимо, так відрізняються птахи і передничок у звичайному цибулині. Тож усім бажаю творчих успіхів і вітаю з сьогоднішнім святом. Миру і добра всім!
Доброго дня, я майстриня Чіп Марина Сергіївна з селища Градизьк. Я працюю полтавським розписом, розписую як і дерев'яні вироби, заготовки, так і працюю на полотні. Присвячую свої роботи до свята Пасхи. Хочу привітати всіх з святом, побажати всього найкращого, мирного неба і гарного настрою.
Я Маслова Світлана. Малювання – це моє хобі. З дитинства я займаюсь. От мої. Хочу побажати мирного неба. Зараз нам потрібно. Сонячного дня.
Я Коршунова Олена з Решетилівки, член Національної спілки майстрів України, Полтавський осередок. На цій виставці представлені мої дві роботи: вишивка білим по білому Зверху це виноград. Я присвятила цю тему своєму півдню України, Херсонщини, де в нас була Херсонщина багата дуже виноградною лозою. А також внизу ще одна блуза білим по білому, це великодня така святкова блузочка, оздоблена техніками притаманними Полтавщині, Решетилівщині, білим по білому.
В ріку перероста, в ріку перероста, зірочка, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Один єдиний раз.